<laughs> Банда! Здорово!
Привет, ребятки!
Короче, ви ж поняли? Юрчик Орлов і Михалич лазять, короче, тут по очеретах, шукають рибу. Друзі!
Вот таких окуней ищем. Вот таких.
На, нарешті, нарешті, початок зимового сезону дві тисячі двадцять четвертий, мабуть, правильно?
Да.
двадцять третій вже був, це двадцять четвертий рік.
Да.
Мій дружбан Юра Орлов, наш чемпіонат, чемпіон світу дві тисячі шістнадцятого року, абсолютний чемпіон. Юрчик Орлов каже, поїхали окунців, замерзло, каже, зима вже. Між іншим, друзі, сьогодні мінус десять на вулиці. Ах, погодка, шикардос.
Да, солнышко вообще красота.
І зараз ми з Юрчиком, блін, будемо шукати окунів. Пам'ятаєте, Юра, той, що в нас кращий по ехолотах, по рибопоисковій техніці, по рибопошуковій техніці, друзі. Між іншим, поки зима, кому що потрібно там. Кажуть, весною будуть на воду вже випускати нас. Так що всі до Юрчика.
Набирайте, набирайте.
Да, або хто хоче на рибалочку там, то Юра може, мабуть, може зробити і рибалочку.
Можемо зробити, да.
Коротше, ми пішли шукати окунів. А у мене нові снасті, зараз я вам покажу щось нове. Ти давай, Юра, окунів шукай. А я покажу, на що ми їх зараз будемо дубасити, їдрьон батон.
Добре. Давай, давай, давай. Все, пошли шукати.
Погнали. Що там, Юра, як льот? Хороший? Ладно. А ми достаємо наші снасті. Друзі, я вчора перед рибалочкою, мене запросили мої старі знайомі у шоурум, Раполовський шоурум. Друзі, подивіться, які в Рапала ящики є. Я й не знав, що, що є у Рапали шикарні ящики. Останнього забрав, але кажуть пацани, що якщо, якщо потрібно, то вони привезуть ще. Ящик без, зовсім без ваги, банда. Він зроблений з пінопласту і витримує, витримує вагу, якщо на нього сідати, пригати, двісті тридцять кілограм. Представляєте собі? Подивимося, що в мене тут є. Дивіться, друзі, тут перегородка, можна її переставляти. Так, що у нас тут в одному відділі? Це в мене пару бутиків узяв. Термос, <laughs> друзі, моя термокружечка, блін. Ех, не скажу яка. Так, тут що у нас? А, камера, камера нова. Це ще літом з Америки прийшла підводна камера. Де наші... Де наші балансірчики? Ба- балансірчики. Ого, Орлов вже на окуня замочив. Балансірчики, шмалансірчики.
Так, що у нас тут? Дивіться, друзі. Подивіться, тут, тут можна помі-, може поміститися, йо-моє, скільки всього, всьо, всякого різного. Що я тут ще взяв? Ага, це я ножика взяв. Тут запчасті. О, зараз вам покажу ще коробочки. Це щось, бачили, під балансірчики взяв більшу і меншу рапаловські коробочки. Е, спецом під балансіри. Зараз я вам покажу, як вони, як вони тут організовані. Ось в цю коробочку я зложив троєчки. Троєчки тут у мене і двоєчки. Опа! Це тут у мене в двох коробочках чисто рапаловський балансір. Ви ж знаєте, друзі, класика, топова класика, це рапала. Тут у їх і тройнички шикарні. Тут ві ем сі французькі тройники на них йдуть. Є зі капелькою, є без капельки. І вони також є двох видів, ці рапали. Є зі красним, оце дивіться, де красне, красний хвостик, там йдуть тройнички з капелькою. А де звичайний хвостик, то там звичайні тройнички. Ну вони також класні, вони ві ем сішні, але звичайні. То я ставляю, ось в мене тут <clears throat> старий, старий мій балансірчик, я ставлю туди балансір, гей, тройнички від компанії GURZA. Ви знаєте, що я ж люблю гюрзовські. Ось флюор, є флюоресцентні такі оранжеві, є десь ось червоні такі флюоресцентні є. Є червоні гачки у, то есть тройнички у цієї гюрзи, чисто червоні, не флюоресцентні. О, ось, бачили? Простий червоний не флюоресцентний. І вони там є такі манюнькі навіть двадцятого номера. Бо я ставлю дванадцятий, чотирнадцятий, шістнадцятий, вісімнадцятий. А є вони і двадцятого номера. Ось, друзі, дивіться, ось в мене тут такі штучки, такі сумочки, кібас. Тройнички, те, що я вам казав. От які я з собою беру самі здорові, це в мене десятка. А так там, вон, бачили, вон дванадцятий, і тут який чотирнадцятий, бачили, червоненький, он шістнадцятий. І ще, друзі, що класно, що у, у гюрзи є прикольні застіпки. Опана, така зимня застіпочка, на якій бистренько міняється балансір. Бачили? Вони у L і L, L розмір я їх використовую. Так, де там наші коробочки? Це в нас тройнички тут. Тройнички GURZA. А, ще, друзі, ножика взяв. Marttiini. <clears throat> Хто полюбляє ножі, це опа, шведський ніж. Marttiini, якщо мене не зміняє. Ну, мені, мені так сподобався цей ножик, блін, я попробував ним різати, бумагу ріже так легенько, будем, будем сальцо різати. Опс, коротше, на зиму пацики мене підтарили, банда. Так, зараз покажу ж вам коробочки. Покажу коробочки, новинки рапаловські. І це що тут я два вида взяв? Да, два вида я взяв з собою. І хочу показати ще вам новинку нового балансірчика. Так, оп.
Дивіться, друзі, значить, у Рапали появилися, з'явилися нові балансіри. Вони йдуть якісь такі цікаві, зараз я його достану, називається він Jigging, Jigging Series. Я його ще не, не пробував, я їх взяв два штучки, але мені сподобалось просто, що він такий здоровий. І дивіться, який колір його шикарний, бачили? Типа джигувати ним чи що? Jigging Shadow Rap нуль дев'ять. Колір класний, він якийсь ніби такий пластмасовий. Не знаю, зимою чи в отвес. Ну я б на нього ловив би в отвес без лодки. Це треба в Орлова. Орлов, ти бачив нові балансіри в Рапали, які шикарні? Ага, ні, я тобі й не покажу, щоб ти й не бачив, а то всю рибу виловиш. Зараз ось. А тепер коробочки. Друзі, дивіться, яка коробочка. Тут можна блешні, блешні сюди вставляти. У мене два тройничка зняв і з балансірчики вставив. А тут коробочки, опана, під мілочовку, бачили? Тобто раз, вона двостороння коробка. І з другої сторони, ну я тут он два боки плавав, друг на цю. Сюди. Ого, Орлов, воно вже окуня. Ти диви, які балансіри. Ем, бачу, який окуня, який балансір.
Ух ты! Да сам бы ел, да детям надо.
Класний.
Вообще, бомба ракета.
Прикольний.
Ага.
Ого, дивіться, друзі, якого Орлов окуня піймав. Хопана, поки я вам тут показую, Орлов вже й окуня замочив.
Так. Да, твоего окуня пока.
Ну, красивий. А я поки, диви, які коробочки прикольні. Друзі, бачили коробка яка?
Да?
Це чисто під мармишечки тут. Можна вставляти мармишечки, гачки різні. Тут також ось мармишки можна вставляти.
Причем он легкий, понял? Он для меляка.
вісімнадцять грам, да.
Ну, такой большой и легкий.
Щуки або джигувати. Написано джигін якийсь.
Ох, какие коробочки! Я тоже, я тоже такой хочу.
А, скажи, ти любиш коробочки, друзі? А це, а це коробочка чисто під здорові балансіри. Ось бачили мій старий старий балансір. Е, тут під балансірчики, тут можна гачки, мармишечки. Ти бачив, де і балансіри, і мармишки, можна і бльосіньки маленькі.
А коробочка под больших окуней есть?
Под большие окуней, ось дивіться, опа, рабала! Ого, йо-майо! Розсипалися вони, бачив? Сімерочки тут у мене рапаловські.
Да, ты шо, какие цвета?
Да, да, а ти диви, нові кольора, друзі, нові балансіри. Он нові кольора.
Ребятки, ё-моё.
Ось новий колір. Диви. І ось отакий. Ех, блін, на, на здоровенних окунів.
Да ты шо?
Ось диви, ось, я такого зараз буду заряджати. Тільки поменше.
Вот это огонь. Бомба-ракета.
Оце класний попугай.
Конечно. Ну, цвет офигенный. Но по судаку, я думаю, будет просто фантастически.
Буде розрив, то поїхали на судака.
Угу. И вот, вот этот тоже классный.
А ну, він світиться, оцей світиться в ультрафіолеті, да.
Да? Да ты шо.
Да, бачив, скільки в мене вся.
Вот это тоже по окуню один из... В одно время у меня любимый был цвет. Вот.
А, це копчений, копчений.
Да, да.
Це тут в мене сімерочок я зложив.
эр эф эс аш. Да ты шо, все.
Ох, от на цього я окунів колись давав, на сімерку.
Вся рыба наша, вся наша.
Да, все буде наше, все, ховай.
Вся рыба наша.
Ховаємо, то Орлов прийшов зараз, одіжме, тікай, отдай, гад.
Нет, да, я еще посмотрю.
Отдай. Ну що, а я хочу розпочати із такої троєчки. Бачили? Троєчка — це новий колір, нова роз...
Розкраска двадцять третього року. Де наші вудочки? Юрчик Орлов в тому році мені порекомендував такі вудочки, ми зібрали їх. О, тут також рапаловська двоєчка, бачили? Самі такі о, убойні кольора. О, і ось оця американочка, друзі, що я вам казав. Дивіться, бачили, як вона одягли, зняли, тако клац. О, і ви вже зняли. То маленьке на маленького окуня. Попробуємо зараз за цього. Раз. Опс. О, друзі. Ха. У мене тут така удочка. <clears throat> Тут нуль тринадцять жилочка, жито, жилка Jaxon, Jaxon Eternu. Без поводочка. Ідемо, коротше, дивитися, який лід, і будемо ловити. Ух, нарешті. Що, то один і все нормально. Так, а ну ж як льот. Як у нас лід? Ого, можна вже бура брати, йомайо. Я там бура і вкинув. Та ти що, це вже льот такий. Можна машиною їздити, якерний бабай. Ну що, за здоровенними окунями, карасями, коропами. Опа-па. Опа-па, була собака. О, о. Опс. А як давно не ловив рибку. Цілих днів п'ять. О, ще один бафтовод пішов, бачили? Гарненький костюмчик, який бафтовський. Це новинка бафтовська. Взяв я трошки більшу вудочку з товщою жилочкою нуль шістнадцять. І, і п'ятерочка класика. Блін, старий, старий мій балансірчик. Опа, з черв-, з червоним пірячком. Цікаво, буде воно на червоне. Воно, між іншим, друзі, окунь на червоне не завжди і не скрізь клює. Так що потрібно мати і з червоним хвостиком, і з білим. Може на червоний не клювати ще.
Паста, поехали. Ну, такого одного хорошего поймал. Это на.
Йо-моє! Друзі, подивіться, яка перша риба клюнула. Оце то мамель! Йокарний бабай, ви бачили? <laughs> Коротше, да, на рапалу, на копчену і на червоний юрзовський балансір. Я думав, що там трави якось зачепилося, а це окунь, іди, гад. Ох і хуліган. Ох, і... Хоча, хоча такі окунчики випускати не потрібно, їх потрібно на лід викидати. Звірі голодні зимою, коли снігом засипає, то хоч окунів поїдять.
Я, та я думав, що це мені показали, що воно там щось шкряб, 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 шкряб. Думав, що здалося. Ого, Юрчик, а ну покажи, яке ти, яку ти мемеля завалив. Ох, і завалив, бачили? <laughs> Юра такого ж піймав. А день сьогодні який класний, йо-моє, сонечко світе. Вчора дощ, мрячка, мороз. Таке щось незрозуміле. А сьогодні подивіться, який день. Сонечко світе. Зранку було мінус десять, зараз плюси, аж жарко. Ну, рибка, я вам скажу, друзі, не спішить клювати. То мілкий окунь такий, як палець клює, і все. Що ти там його стукаєш?
Сейчас побачишь.
Зараз буде готовиться в нас обід.
Да.
Юрчик тут піймав окушків. Чуєш?
Есть там такой дед Борисыч. Он меня научил, как чистить окуней. Я просто понял, что я много в жизни потерял. И тратил кучу времени непонятно на что. Вот, на палку взял.
Чуєш, а що воно оранжеве пузо це, оранжеве пузо?
Ну, вот тут такие окуня тут. С оранжевым.
Це просто вони такі.
Да, и все, и пошел.
На паличку і пошкрябав, да?
Да, и шкрябалка двадцать пять, двадцать три гривны целых стоит.
А де ти таку взяв?
В любом магазине.
Де ти таку взяв? І я таку хочу.
В любом магазине.
Так.
И пішов собі.
Короче, дивіться, банда. Тут окунці, короче, чистяться. А тут ось що тут воно робиться? Дивіться, що тут ще робиться. А тут ось розпалюється костер. Опа! І тут є он пару окушків. Так. Зараз нам достануть. Зараз нам достануть BAFT! BAFT! Оце BAFT, блін, самий крутий костюм. Хто в BAFT, в того і риба ловиться, да?
Да.
Що там, сковородочка?
Да, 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 да.
Ех, блін, зараз будемо жарити. Ай, блін, а тут автономочка працює, все працює, та ти що?
Да, уже шістдесят градусов.
А? Скажи, що на всі гроші?
На всі гроші. Чистить будем и жарить.
А, да.
А!
Юра, выброси та штуку, электрочистилку дал.
А вот это ж быстрее. Я боюсь ваших.
Шкряб, шкряб, шкряб. Да, то ти там колодязя викопав.
Да. Чтоб руки и рыбу мыть.
А, то так.
Ну.
Михалыч, в Мерседесе вот что есть.
О! О!
Конечно, богатая жизнь, она другая.
Пожалуйста.
Да, попробую, но.
По шерсти. Я, я дома против шерсти.
А, по шерсти.
Банда, дивіться на костюмчик.
Ну, вот прямо по шерсти можно.
А ну встаньте, покажіть костюма. Банда, дивіться, новий, новий бафтовський костюм. Як? А ну скажіть від пользователя, не зацікавлено.
Очень хороший. Очень хороший, теплый. Сегодня дискомфорта не было абсолютно.
Мінус десять і сьогодні бомба. Ну, опа, зараз я сюди одійду трошки далі. А ну покажіть, що під низом одіте. Друзі, дивіться, як правильно потрібно одягатися. Бачите? Флісовий костюм, Бафт Торіс. А ну розстібайте.
І під низом ту-ду-ду!
Термобелье.
Термушка! Так, також BAFT. Це BAFT Explorer називається. Друзі, це нова моделька. Зараз покажу. Отака вона. Я забув, як цей матеріал. Це самий новий матеріал двадцять третього року для термобілі... для термобілизни. Просто шикарно. І от вам людина бачила, яка гарненька.
Не бу...
І на мені такий самий костюмчик. А? А Орлов як воно де, як лох якийсь, блін, в якомусь незрозумілому костюмі, який промокає, йо-моє.
Ни русский, ни венский.
<laughs> Чуєш, а в тебе дійсно промока чи ні?
Ё-моё, ребят.
Бо в мене у товариша в друга промок був. Каже, що промока.
Ну, если сильный дождь, то да, промокает.
Промока, да?
Если сильный дождь. Если не сильный, то нет.
<laughs> Я зрозумів.
Не, ну снег нормально держит.
Ну що? Що ти його, блін, мучиш, окунів? Що, почистився? Все?
Чисто по шерсти.
Все, давай. Ай, красота. Зимою на рибалочці, друзі. Трусимо холодильники! Трусимо холодильники, як колись я казав. Зараз.
Трусите свои холодильнички!
Оп. Зараз яєчко туди. Ой, оце буде ляпотень. А, красота. О, ляпота. Так. А ти там дерчи, диви, а ти окунів фігача, диви.
Ух, ребятки, люблю же это дело.
Уже, уже ел- електричною, ребятко. Ух, ребятко.
Ух, ребятки!
Ну що, поки жариться, можна піти поймати рибку. Я зараз поставлю такого балансіра. А, друзі, клювало, ось зараз, зараз покажу. Ось на який балансір. Бачили, на який клювало? Оце, що піймали окунів, оце на таку рапалу, такий окунь. А у мене, представляєте собі, у мене такий один був, і його ж якась собака откусила. Откусила. І тепер в кого такий є балансір, то ти лови рибу і чистить воно. Де. А в кого немає, то зараз піде. <laughs> Зараз піде. Я три маленьких окунчика піймав і все. Ото, друзі, ото топ. Це сьогоднішній топ. Хотів показати, як мій друг робить аеролодки. От, що прикольно, коли холодно. Тут стоїть вебаста. Ой, зараз залізем покажу. Вебаста, і все дує таким гарячим, що це капець. Тут всередині на вулиці зараз сонце зайшло мінус десять, чуєте? А тут он вебаста валить так, що плюс двадцять. Нагрівся і добре, і, і попер далі.
Ух, як ти кажеш?
Ух, ядрен батон.
А, ядрен батон.
А, ядрен батон.
Чи, а що вони зразу не клюють, цікаво, це такі жарені, да?
Жарені, да. Треба.
Почищені і пожарені, а?
Да, тому що в мене клюють.
Орлов, це твої недоработки. Чого не клює?
Ні, в мене клюють.
Почищений і пожарений, а?
В мене так, як треба все. Ой, хорошо.
Как торт, режь на четыре части и кидай.
Опана!
Ой, ребятки, люблю я это дело.
Опана, опана. Ну що, банда, риба не сильно ловиться, ну нічого, обід по розпорядку. Так, ще один бафт.
Даже никто не нальет.
Юра Орлов каже, блін, каже, чуєте, тут же усі трезвенники, ніхто ж не бухає. Каже, не бухаюча компанія, це горе у сім'ї. <laughs> А я, знаєте, що я хочу сказати?
Рыбалка испорчена, да?
Коротше, банда, дякую вам, що взяли Михалича на рибалку. От такі моменти, знаєте, ну повністю забуваєш, що ти там больний, що в тебе якийсь рак, там шмак, да? Який рак, коротше, йо-моє, риба, окуні.
Forever.
Так що, друзі, і вам, у кого є можливість, виїжджайте, не сидіть вдома, виїжджайте на рибалочку, он рибка не ловиться, пожари навіть ці, блін, цих, як вони там.
А теперь трусите, трусите свои холодильнички.
А тепер трус, да, трусим холодильнички, яке ж воно добре.
Трусите.
А. Коротше, обідаємо і погнали далі ловити рибу.
Нашли в очереті аэролодку.
Дві.
Дві.
Ох, зараз будуть судаки, судаки.
Тудаки.
Да. О. Ох, зараз як дасть, як влупаше.
Ой, как даст, давай я тебе дам, можно?
Щас я тобі дам, ти, чуєш? Коротше, банда. Ну що сказати, поки жарили там яйця, окуні, ти, блін, пару штук поймали на всю толпу, то вже й ніч настала, ви бачили? Я так і не поймав нормального окуня, йокарний бабай. Ну зараз судака поймаємо, я думаю.
Или не поймаю.
Ілі не поймаємо. Ну що зробиш, та, така наша доля. Каже Орлов, ішли, йшли, вийшли, зранку вийшли з очерети, бачимо, дві аеролодки стоїть.
Взяли та поїхали собі.
Взяли та й поїхали, і тепер усе катаємося, бо я ж знаю, ви спитаєте, а що це за аеролодки, банда. Найшли, найшли, прямо тут йшли, найшли, коротше.
І зараз кущі затовкаємо і підемо додому собі.
Да, зако... <laughs> І підемо додому до наступного разу. Ну що тут сказати, друзі?
Отака рибалка, не сильно риби є, но все одно <laughs> рибка була жарена. У Михалича не сильно було. Ну я ж кажу, у мене просто отбив балансіра, на який клював. На єдиний вид балансіра, то на рапаловський, на той окунь золотий, то на нього були покльовки. На жаль, отбило, блін, і усе. Воно в товариша був, то він трошки підловив, то що ми нажарили, і Юрчик пару штук піймав. Уви, ну нічого. Показав вам новиночки рапаловські, бачили, ящик який прикольний, прикольні балансірчики. Це ж, ну, класика. Скажи, Орлов, самі уловисті балансіри які?
Ну вообще. Да, да, конечно, Ralapa, джиг рап, да.
Ralapa. Були, ми з Рапали починали, і так вона стається самою уловистою.
Да. Да, так и есть.
Ось зараз дивіться, зараз покажу вам. Опс. Опс. Опа. Дивіться, який но, новий колір, друзі. Бачили який? Дивіться, який. Казав Орлов, це взагалі супер бімбоклас по ночному судаку.
Лучше даже не кидать в воду, потому что
Ну, мабуть, на цьому будемо закінчувати наше відео. Ще єдине, костюмчика хотів вам нове, новенько ще раз показати. Baft, друзі, називається Baft Hike Pro. дванадцять тисяч у нього водонепроникність і десять тисяч дихаюча е, властивість. І плюс він вітронепродувний повністю. Бімба! І шапочки у Бафта, бачили які? Ну, правда, синіх нема, ну червона є. Та взагалі екіпіровочка Бафт, ціна, качество.
бомба.
Су, супер бімбоклас. І ще, друзі, ви в мене питали за чоботи, яких я хожу чобота. Шведські чоботи. Он, он назва, бачили?
Самое классное.
Бачили, не звачили. Називається Polyver Шведен. Як ти кажеш, самі класні?
Да, шведские сапоги, э, пенка. В прошлом году меня просто заставили их купить. Я вот это там выламывался, да вот, да нет. Меня заставили, сказали, возьми. Ну, и причем мне посоветовали короткие купить. Коротких не было, были длинные. Я взял длинные, обрезал ножом.
А я, а я наоборот, мені, бачили, вони, в принципі, затягуються. Ну, мені щось короткі, я не знаю, мені, под, мені, под, мені подобаються довгі.
Но это не, не, не длинные, это, это у тебя короткие. Это короткие.
Я, я собі, я собі, можливо, колись потім ще й довгі, довгі візьму. Так що, друзі, <clears throat> по сапогах, сапоги не дешеві, але просто суперові. Для рибалочки, для охоти. На війну в тому році брали пацани, знайомі мої, також дуже шикарні отзиви. Кажуть, сапоги так само, як ботинки Лова, оце рівень, рівень оцих сапогів шведських. Супер бімбоклас. І там є модель, де спереді металічна пластина йде. Тобто, що можна ха, орку під зад давати. І зразу, коротше, на повал. Все, банда.
Що ще додати, друзі? Хто там що по рибопошуковій техніці, які питання по рибалочкам? Це до Юрчика Орлова.
Звоните, звоните.
Це, це до нашого чемпіона. Ну і все, що ви бачили в моєму відео, все шукаємо, усі е, на насадки, костюмчики. Юрчика Орлова контакти. Все шукаємо внизу в описі. Коротше, банда. Всім бажаємо здоров'я, мирного неба над головою. В кого є можливість, виїжджайте на рибалочки. І всім нам скорішої перемоги. Пока-пока.
Пока.